Кроки реалізації бізнес-ідей. Відбувся тренінг для жінок В П О. двадцять першого липня група слухачок зібралася у малій залі Палацу культури, аби отримати знання щодо відкриття власної справи. Учасниці заходу різного віку, професій та рівня знань підприємницької діяльності, проте їх об'єднало бажання розпочати власний бізнес.
Домашній кондитер – це моя справа. Само, самоучка, так, сарафанне радіо, свої, вісім років, мала добрих клієнтів. Все вдавалося, але <laughs> будемо знову, знову починати. А ми зараз <laughs> викинуті з життя, але маємо а, надію відновитися у якійсь новій своїй справі, бути а, корисними для своєї держави.
Мені дуже сподобалося, це для розвитку дуже гарно, тому що я дуже багато чого ще не знаю, але хочу відкрити свій, свій маленький салончик хоча б, тому що в мене була мрія вдома це зробити, я не змогла. З цією війною навіть в мене салончик залишився вдома, але коли Каховську ГЕС розбомбили, наш дім затопили. В даний момент ми будемо жити тут, скоріш за все, поки. Але далі час покаже. Тому я думаю, це дуже корисно. На цьому ще не треба зупинятися. Думаю, ще багато-багато чого можна дізнатися.
Жінки не тільки послухали лекцію, а й отримали завдання. Учасниці озвучували свої сильні та слабкі сторони для сфери підприємництва, пропонували ідеї для бізнесу на прикладі Южного. Провели тренінг фахівці громадської організації «Центр Вотум» з Одеси.
На жаль, дуже часто люди, вони знаходяться і в стресовому стані через війну, вони не бачать для себе якихось перспектив, нічого їх не надихає. Тому для нас дуже важливо в першу чергу приділити увагу тим, у кого ще от є хоч трошечки цього бажання подумати про те, що вони будуть робити завтра, як вони можуть самостійно впливати на своє життя. Сьогодні ми з ними працювали над тим, щоб вони могли в першу чергу оцінити себе, свої сильні, слабкі сторони, побачити, які є точки зростання, де вони можуть покращити свої навички, де вони можуть отримати нові знання і що вони можуть зробити для себе і своїх родин. Сьогодні ми з ними розібрали, як визначитися з бізнес-ідеєю, як оцінити, наскільки вона буде актуальна, і де можна шукати підтримку з боку грантових проєктів і залучити саме цю безповоротну фінансову допомогу.
Лекторів запросили волонтери Центру взаємодопомоги Южненської Т Г. Останнім часом вони сконцентрувалися саме на внутрішньо переміщених особах. Тренінг з бізнесу – це четвертий захід в рамках проекту «Життя триває», який реалізовують волонтери Центру взаємодопомога.
Все мы понимаем, что одно дело, ну, как бы ждать помощи, а другое дело уже начинать на новом месте адаптироваться и начинать развиваться. Бажаючих было э, очень много, але э, вообще тренинг тільки для двадцати человек. Это было условие организаторов. И, по-друге, конечно, ночи наши дали знать, и э, сегодняшние тревоги. Э, некоторые жінки не смогли, потому что маленькие дети, они побоялись просто приходить. Но это буквально два-три человека, а так все здорово, все остальные все с удовольствием, да, пришли. И вы видите активность, они участвуют, они хотят выйти с идеей, они хотят что-то сделать потом.
Тренінг тривав протягом майже всього дня. Після заняття жінки мають можливість і далі підтримувати контакт з кураторами для отримання порад.